Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 11 заняття, тема якого нерівномірний рух. Сьогодні ми з вами розберемо, що називають нерівномірним рухом та формулу для обчислення середньої швидкості. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. А ми розпочинаємо. Отже, нерівномірний рух. Якщо казати визначення, то нерівномірним рухом називають такий рух, коли тіло за однакові проміжки часу проходить різний шлях. Тобто, ось я намалював тут маршрут, дивіться, уявимо собі ситуацію. Виходить тіло з координати 0 метрів і починає рухатись. Спочатку з 0 до 100 метрів, потім зі 100 до 300 метрів і потім з 300 до 600 метрів. І дивіться, він пройшов певні проміжки відстані та один і той самий час. Тобто ми можемо знайти швидкість на кожному з цих етапів. Давайте ми позначимо перший проміжок як АБ, другий БЦ і третій СД. Ну, припустимо, що це він їздив з одного міста в інше. Тепер дивимось. Шукаємо швидкість на проміжку АБ. Швидкість на проміжку АБ, згадуємо, аби знайти швидкість, нам необхідно шлях поділити на час. Шлях у нас тут 100 метрів, і час у нас 20 секунд. Тобто швидкість у нас 5 метрів на секунду. Знайдемо тепер швидкість на проміжку BC. Швидкість на проміжку BC. Шлях поділити на час. Дивимось, чому дорівнюватиме тут у нас шлях. Було 100, стало 300. 300 мінус 100 – це 200. І час так само дорівнює 20. 200 поділити на 20 буде 10 метрів на секунду. І шлях CD. Знаходимо швидкість на шляху CD. Тут було 300, стало 600, 600 мінус 300 буде 300. L ділимо на T, 300 поділити на 20, це буде 15 метрів на секунду. Ось, ми знайшли швидкість на кожному з цих проміжків, і ми бачимо, що швидкість у нас різна. Але час один той самий. Тобто, ще раз, якщо за один той самий час тіло проходить різні маршрути, тобто шлях різний, то відповідно до цього цей рух називають нерівномірним. Тобто тут маршрут АБ було пройдено за 20 секунд 100 метрів, маршрут БЦ за 20 секунд 200 метрів, маршрут СД за 20 секунд 300 метрів. Тобто це зрозуміло. Тепер, коли ми вже дізналися, що називають нерівномірним рухом, я вам розповім взагалі, як рух механічний характеризується за своїми видами. Отже, механічний рух поділяється на такі види: за траєкторією та за швидкістю. Згадуємо, що таке траєкторія. Траєкторія – це шлях, за яким ми рухались. Так от, траєкторія буває прямолінійною Наприклад, коли ми біжимо 30-метровку, або ж криволінійною. Ну, це ясно, да? Тобто, якщо, наприклад, автомобіль їде містом і повертає між вулицями. Тепер швидкість рівномірний та нерівномірний. Ну, що таке нерівномірний рух, я вам розповів тільки що. Що таке рівномірний рух, ми розбирали на попередніх заняттях. Хто ці відео не дивився, то можете подивитися, та ви будете знати, що таке рівномірний рух. Ідемо далі. Зараз ви можете бачити перед собою формулу для знаходження середньої швидкості. Аби знайти середню швидкість, нам необхідно поділити увесь шлях, що пройшло тіло, на загальний час цього шляху, тобто на загальний час проходження цього шляху. Тобто, якщо в нас, припустимо, є кілька маршрутів L1, L2 та L3. L3. І є кілька часів. Тобто проміжок L1 він пройшов за час T1, проміжок L2 за T2, проміжок L3 за T3. То ми, відповідно, додаємо усі наші шляхи та час. Потім це все рахуємо, ділимо, і в нас виходить середня швидкість. Запам'ятайте, зараз на практиці ми це з вами ще обговоримо. Маємо наступну задачу з певним завданням. Вхідні дані. У нас відомо L1, L2 та L3, тобто наш шлях. L1 це 300, L2 це 200 та L3 це 400. І відповідно T. T1 5, T2 2 та T3 8, тобто відповідно годин. Наша задача знайти середню швидкість та побудувати графік руху для цих вхідних даних. Давайте розпочнемо з того, що намалюємо графік. Отже, маємо графік залежності шляху від часу. І нам необхідно на цьому графіку позначити усі ці наші маршрути. Тобто L1 300 км, T1 5 годин. Ось у нас вісь для T, ось для L. T1 5 годин, і за 5 годин він пройшов 300 км. Ставимо крапочку, малюємо лінію його пересування. Тепер L2 пройшов 200 км за 2 години. За 2 години, тобто з 5 до 7 години він пройшов 200 км. Ось воно. З 5 до 7 години 200 км. Так, тепер L3 400 км за 8 годин. Тобто з 7 до 15 години він пройшов 400 км. Відмічаємо. 400 км з 7 по 15 години. Таким чином, графік пересування нашого тіла в нас є. Але тепер в нас ще була задача знайти V середнє. Давайте знайдемо. Пишемо. V середнє дорівнює. Аби знайти середню швидкість, нам необхідно знайти увесь шлях, що був пройдений тілом, до відповідно усього часу, що це тіло цей шлях проходило. Дивимось. L1 300. Ми запишемо спочатку загальний вигляд. L1 плюс L2 плюс L3 поділити на T1 плюс T2 та плюс T3. Дорівнює. L1 це 300, L2 це 200 та L3 це 400.
Т1 це 5, Т2 2 і Т3 8. Ось тепер нам необхідно знайти середню швидкість. 300 плюс 200 це 500, 500 плюс 400 – 900. Рахуємо час. 5 плюс 2 це 7, 7 плюс 8 це 15. Нам необхідно поділити 900 на 15, та ми дізнаємось відповідь, як чому дорівнює наша середня швидкість. Буде 60 км на годину. Тобто середня швидкість 60 км на годину. Це треба записати у відповідь. Тобто, графіки, як малюються, я вам показав, як знаходити середню швидкість і що це таке, я вам пояснив, що які існують види механічного руху, я також вам розповів. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.